Привіт всім! Сьогодні покажу вам, будемо модернізувати таку сіялку СЗшку. В общем, у нас одна з прикатуючими колесами, а друга за такими ось пригортачами, молоточками. І воно, ну, фігня це все. Ні глибину не держить, нічого не прикатує, таке воно. Нам дуже не подобається ця штука. І ми вирішили переробити під свої прикатуючі колеса. Одну сіялку ми вже переробили. В общем, робимо ми два через один. Два є сошника, один убираємо. Два є, один убираємо. У мене, побачите, пшеничка там посіяли ми в тому році. Ну, осінню посіяли пшеничку. Ось лишні ці сошники, що познімали. І переробили, зараз покажу. І оці молоточки, чи отут регулювання ця. Всі знають отут оцю регулювання, воно відбивав, все так тіліпається. Ну, зробили по-простому. Просто прикрутили отаку пластинку, приварили. І отут два отвори, вони ж тут сміщені. І болтом затягнув, і в тебе чітко глибина держить глибину і нічого не той. Нічого не розбиває, затягнув його і держить хорошо. І так, отаку ми штуку зробили. Це в нас такий образець. Купили такі колеса, вони діаметром менші, ну накачуються і широченькі. Дві пластинки, винт регулювачний буде просто зверху і знизу тут гайками отрегулював, виставив глибину і все позатягував оце намертво, щоб воно нічого не тіліпалось. Тут ще думаю, ну у нас вже часу мало, вже одна сіялка сіє, треба цю швидко зробити. Отут там можна зробити десь ще стрілочку таку приварити і отрегулювати 1 см, 2, 3, 4 позасверлювати, щоб в полі коли регулювати, щоб видно було, як воно, яка глибина стоїть, бо там можна потім буде накрутити. Точив ось валів отаких. Це в нас 24 сошника буде. Оце ось під винти регулювачні. Теж отрегулював, тут позатягував все. І це проставочні під винти. В общем, зараз варимо, покажу, що вийде. Гнем стойки. Купили в цьому році чи в тому році на каналі Родич, там є такий канал на Ютубі. Купили прес такий. До цього у нас такий був ручний. І от він до упора підігнув і виходить, дай. Дай.
Отака стоїчка виходить. Так, отак ось получилось. В общем, зробили такий кронштейн. Сюди винт регулировочный. І тут регулювати висоту можна винтом просто. Прикручиться. Тут ще зробимо це ось. Понамічаємо глибина, а зараз стоїть 3 см, по-моєму, виставлено. Позасверлюємо нарізну. Просто сьогодні вже спішили, і сіяти треба. І ніколи було його вже. Бачите. А він же зараз приїде сюди. В общем, спішили, ніколи було. І ще у нас такі два промаха тут є. Задні ці шпильки поробили, в общем, короткуваті. Сірко, а ти бачив, тебе этот спав? А, ти міряв этот, чи висів виставляв, постав вже на місто этот, шлангу. Ці кронштейни треба ставити наоборот, щоб гайка була ця на затяжку, бо виходить, вже одне колесо відкрутилось. Или сюди, ну тут вже позакернювали, а до цього просто було закручено. В общем, треба, щоб кронштейн з цієї сторони йшов зліва, а тоді буде гайка на затягування йти і буде нормально. І на цих, виходить, ми перву робили по цьому, бачите, тут винта хватає. Ми зробили 12 см винт. Його хватає. А кинулись на довгих поводках, що стоять, не хватало винта для регулювання. Добавили, доварили, щоб уже сильно не переробляти. Просто доварили сюди по 3 см. То що угол разний стоїть, виходить, ті крутіше стоять. Сошники, поняли, а ці плавніше. І от таки просто, ну подивимося, як воно буде. Поки працює нормально. Ще поробили сюди, зразу різьби понарізали ось. Чистики поробимо теж опять, поки зараз сухо. Ще ми їх не робили, не той. Ну, взагалі заготовили дві різьби, зробимо сюди чистик. То що от бачите, є такі міста, де сиріше, трохи налипає. Якщо буде сиро, то буде ще дужче налипати. Так що от така модернізація сіялки. Ось отут, бачите, чи за колесом, чи воно тут сиріше. Получається. По сиром буде гатить дужче. Надо чистики ставити. Це у нас на цій сіялці стояли ті загортачі молоточки. І воно, в общем, плохо себе показало. Хлопці виставляли під різні фракції сої, треба виставляти під різні фракції висів. Зараз покажу соя яка. От така ось.
Соя потровлена, все. В общем, і сіємо. Два сіє, один знятий. Два через один. Сіємо 10-11 штук на метр, по-моєму. Там самі считайте. Все, підписуйтесь на канал, всім пока.